Міста і селища Київщини не вистачить життя на цю хвилину мовчання. Але досить єдиного погляду в ці очі. Добрий вечір, ми з України. Музики, спасибо, Мужки, спасибо да, що ви, спасибо. ви прийшли. Да, <звук> Аби попри полум'я та попіл, боротися за рідні селища й міста. Можете вже не боятися. Територія під контролем Збройних сил України, міста героїв. Київщина. Тут народжується хоробрість.